Доброго дня, друзі, з вами інтернет-магазин MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є ось такі крила передні МТЗ, є пластикові вузькі по 800 гривень, пластикові широкі 900, є ось таке крило переднє металеве власного виробництва та ось таке пластикове на балочний міст. Там вище у нас йдуть ось такі вузькі металеві крашені, оригінальне виробництво МТЗ. Потім ось таке вузьке металеве ДК. Ось таке широке металеве виробництво МТЗ. Для замовлення телефонуйте по номеру телефону в описі. Переходьте на наш сайт mtz.com.ua. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з ПДВ на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. У нас є все. Гарного дня, до побачення.